Наступна головоломка. У нас є така рівність 5 відняти 4 дорівнює 1 додати 1. Наша рівність неправильна. Нам потрібно перемістити один серник, щоб наша рівність була правильною. Це є досить простенька математична задачка, з якою без проблем справляються як діти, так і дорослі. І всі, хто гарно, логічно мислить, без проблем справляється з вирішенням даного завдання. Нам потрібно перемістити один серник, щоб наша рівність була правильною. Тому ставимо відео на паузу, думаємо, і коли ви знайдете правильне вирішення даного завдання, ви можете продовжити перегляд даного відео, щоб переконатися, що ви правильно справились з завданням. Нам потрібно перемістити один сернид, щоб наша рівність була правильною. Як вирішується дана задачка? Для цього нам достатньо перемістити ось цей серний, ось сюди. І тепер, коли ми перевіримо умову, 5 відняти 4 буде 1, 1, дорівнює 1, дорівнює 1. Наша рівність рівна, задачку виконано, головоломка вирішена.